Відбулося засідання постійної комісії обласної ради з питань паливно-енергетичного комплексу та використання надр. Одне з питань порядку денного – визначення кандидатур до складу конкурсної ради з проведення обласного конкурсу проєктів з енергоефективності, розповіла заступниця голови Полтавської обласної ради Лілія Руроєва.
На минулій сесії в червні місяці Полтавська обласна рада затвердила комплексну програму «Енергоефективність двадцять тридцять». Це будуть два етапи дії цієї програми, і на програму будуть подаватися проекти, які конкурсна комісія буде розглядати, чи відповідають вони діючим постановам Кабінету міністрів і діючому законодавству. Відповідно, сьогодні на комісії від комісії було обрано трьох кандидатур до цієї конкурсної комісії.
У ході засідання постійної комісії присутні заслухали інформацію про стан надходжень рентної плати за користування надрами для видобування нафти, природного газу та газового конденсату до місцевих бюджетів Полтавської області.
Сьогодні на комісії доповідав начальник фінансового управління про надходження рентної плати. Ну, це стандартна процедура по результатам піврічного, скажімо, терміну. Рентна плата зменшилася в області, але ж ми сподіваємося, що наступні півроку дадуть планові показники.
Загалом на засіданні постійної комісії розглянули чотири питання.